Пам'ятник загиблим в часи війни. Начебто для загиблим міліціонерам. Але що ж ми бачимо? Якщо дивитись ці обличчя, це от наші українці. Це пам'ятник українцям, загинувшим від рук оцих. Тут російські все обличчя. Українців близько нема. І навіть пекельний вогонь загасили. Згадують за це тільки коли їм вигідно. Ну, невигідно зараз запалити газ, от і не палять. Навіть яєчню не підсмажиш, як у Києві смажили. Ось вони, закатовані росіянами українці. Скульптор наче знав, що настануть такі часи, коли люди зрозуміють, що він хотів сказати цим пам'ятником. Але ім'я скульптора тут навіть немає.